Ви вже вмієте створювати та опрацьовувати в текстовому процесорі Word нескладні текстові документи, вводити текст, редагувати і форматувати символи, абзаци та сторінки, друкувати документ. Однак можливості текстового процесору значно ширші. Так, у текстовому процесорі Word можна в документ вставляти символи, які відсутні на клавіатурі, літери інших алфавітів, математичні символи, умовні позначки. Для вставлення у текст таких символів потрібно виконати алгоритм, вставити курсор в потрібне місце, на вкладці «Вставлення» обрати в групі «Символи» кнопку «Символ». І цей символ вставляється. Якщо даного символа ви не побачили у вкладці «Символ», можна обрати другі символи. Відкривається ось таке вікно «Символ», в якому ви обираєте потрібний для вас символ. Для цього необхідно пролистати шрифти, тому що в різних шрифтах і різні символи, знаки, літери, як ви бачите. Обираємо потрібний нам символ чи літеру, далі кнопка «Вставити» і даний символ з'являється. Якщо необхідно вставити символ декілька разів, можна налаштувати сполучення клавіш в настройках клавіатури і потім використовувати це сполучення для того, щоб даний символ вставлявся в текст декілька разів. Як ви бачите, крім літер, можна вставляти і значки, символи у вигляді ось таких невеличких малюнків, де їх можна знайти. Шукаємо зараз шрифти Microsoft Outlook. Тут можна відшукати. Або ж знайти шрифт Webdings, або шрифт Wingdings і обрати потрібний для вас малюночок.
Під час редагування тексту, особливо збереженого з інтернету, бажано включати режим відображення прихованих символів, вибравши на вкладці «Основне» в групі «Абзаци» кнопку «Відобразити всі символи». Даний символ означає кінець абзацу. Особливим видом форматування абзаців текстового документа є оформлення їх у вигляді списків. Списками можуть подаватися переліки об'єктів, описи порядку дій. У текстовому процесорі Word можна створювати списки трьох типів. Маркований, у якому кожний елемент списку на початку першого рядка абзацу позначається деяким символом – маркером. Нумерований, у якому на початку першого рядка абзацу вказується його номер. Порядковий номер у списку може задаватися числом, літерою або числівником. Багаторівневий, у якому в елементи списку можуть бути вкладені інші списки. Максимальна кількість вкладень елементів багаторівневого списку 9 рівнів. Існує декілька способів оформлення фрагментів тексту у вигляді списку. Перший спосіб – це основний. До початку ведення списку слід розмістити курсор у потрібному місці документа і виконати основне, абзац, маркери або нумерація. Наприклад, вставляємо зараз у документ маркований список. Або можна поміняти взагалі зараз маркер. Виділяємо на стрічці вкладка «Основне», вкладка «Абзаци» і відшукаємо зараз інший маркер у бібліотеці маркерів. Ну, нехай буде ось такий. Зробимо зараз нумерований список.
Обираємо зараз на вкладці «Абзаци» на стрічці бібліотеку нумерації, і нехай у мене ось буде починатися так нумерований список. Вставляємо зараз так, значить, з понеділка. Ну, нехай буде з понеділка по неділю. Можна і так зробити. Добре. Розглянемо зараз, як можна перетворити абзац на список. Для цього треба виділити абзац, вкладка «Основне», «Абзаци» і обираємо, наприклад, ту ж саму нумерацію, бібліотеку нумерації. Як ви бачите, при виборі нумерації змінюється в тексті і вигляд нумерації. Нехай буде ось так, залишимо. Для створення багаторівневого списку можна також скористатися тим, що у нас вже набраний якийсь текст. Нехай у мене буде ось якраз середа. Я доповню, нехай в мене буде в середу перший урок, нехай буде математика, а другим уроком нехай буде інформатика. Виділяємо зараз ці два предмети, обираємо також в вкладці «Абзаци» бібліотеку списків, як ми хочемо, щоб було відображення. І, будь ласка, з'являється у нас частинка багаторівневого списку. Під час копіювання та переміщення фрагментів нумерованих списків автоматична нумерація може не відповідати потребі користувача. Для змінення нумерації елементів списку потрібно вибрати вказівником миші місце на початку рядка перед номером, який потрібно змінити. При цьому нумерація списку виділяється. Відкрити контекстне меню виділеного фрагмента. І ми можемо тут або продовжити нумерацію далі, відповідно, або змінити дану нумерацію. І так, в контекстному меню ми можемо продовжити нумерацію або задати початкове значення. Ну, нехай це буде одиничка, як і було, хоча можна зробити із якогось іншого номера.
Нехай це буде, для того, щоб ви побачили зміну, начальне значення, нехай у нас буде починаючи з двієчки. Ось, будь ласка, ми змінили нумерацію списку. Дякую за увагу.